Фух. Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, що я скажу? Мій Мотор Січ своє призначення виконав. Підгортач картоплі, який я в цьому році зробив, відпрацював, будемо сказати, на відмінно. І не зря я поставив тут на культиваторні лапи стійки 16, товщиною 16 мм. Вони витримали всю роботу. І як ви бачите, вчора я в дочки підгортав. Та вчора було мокріше, але я думав, що в неї цього твердо. Оказалося, що не так. Тут, як я заїхав, то перший раз через рядок проходив. Ну, приходилося включати блокування. Тупо він буксував, не хотів тягнути. Там на відео видно, ну, культиваторні лапи йшли як криголам. Вони тупо взламували землю. Ну, що ви хочете? Підгорнули дощі, підгорнули знову дощі. І то зливи такі, які йшли цілими днями зранку до вечора по тижневі. О, і я думав, що тут буде сьогодні легше, бо тут краще було підгорнуто трошки, я постарався. Але виявилося, що тут набагато тягше. Так от, Як ви бачите, тут мені прийшлося проходити два рази. Тобто я через рядок пройшовся туди, потім назад через рядок проходився і вертався по кругу, проходив то, що я перший раз проходив, я проходив ще раз. Ну що, завдяки оцим колесам, як кажуть, Запад нам поможе. Він нам Захід і допоміг. Це колеса виготовлені ще в такій державі, як Германська Демократична Республіка. О, і вони до цього часу, як ви бачите, в відмінному стані. О, ні тріщинки, нічого нема. І головне, в неї розмір підходящий 62 см по зовнішньому розміру. Крім цього, оця тяга. Завдяки їй наскільки було легше, не було люфта. І то, якщо ви побачите, все одно люфт є. Подивіться, оця щипка, отуто. Хто як зможе, це в мене така. Якщо ми піднімаємо отако. О, бачите, дивіться. Оце виходить, сюди треба вварувати якусь шайбу. Ну, це треба дуже акуратно. Попросю, у мене сусід є гарний сварщик, то може мені вдасться уварити туди шайбу, щоб убрати ще цей люфт. Ну що, двигун при любому навантаженні працював відмінно. Я підгортав, як це ви бачите, останній раз їхав, це друга була передача. Пробував на третій. На третій тяжко. Приходиться давати багато газу. Ну, тверда земля, я не знаю чому. Але може через те, що фрезеровано водянкою і дощі. Дощі забили по-страшному. Але нам вдалося це все зробити. І ми справилися. Ну що, сюди, щоб поставити 16 колеса, було б відмінно, то можна було б ще раз пройтися. Але я так думаю, що цього буде достатньо. Ой. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!